Привіт, друзі! Сьогодні у нас на обрізці отака от доросла штамбова гортензія Candlelight. Коли ви пам'ятаєте, в минулому році я її зовсім не нормувала. І що можу сказати? Candlelight дуже гарно квітла, навіть без нормовки. Давайте подивимось. Звичайно, є отакі от тоненькі гілочки, тому що вона була не нормована і чуток загущена. Так, що робимо? По-перше, завжди ми убираємо всі отакі тоненькі, тоненькі гілочки. Бачите, от я обрала всі тоненькі, і у мене виходить оцей от пагін зайвий. Це тот, що я в минулому році не пронормувала. Бачите, він йшов всередину, і от такі от маленькі гілочки наросли. Далі бачимо здесь гарна гілка. От вона пустила тут, ну, дуже непотрібну гілочку. Далі знов третя тоненька. Здесь теж третя. Як бачимо, завжди, ну майже завжди, дуже часто третя гілочка на ветці, вона тоненька. Так, далі що бачимо? От дивимось. Бачите, третя, вона в саму середину і була загущена, і от такі тоненькі наросли. В цьому році я її обріжу. І також ця, дивіться, дві які гарні, і третя з дуже тонким прирістом. Я її теж обрізаю отак. Так, далі. Шукаємо ще тоненькі. Так, ось здесь бачимо. Так, здесь дві дуже тоненькі, теж обріжемо. Цю поки залишаємо. Другий ярус пустила, обрізаємо. Так, дивимось, дві гілочки, третя. Ну, мабуть, вона, ну, товстенька, ну, дивіться. Зовсім їй не вистачило, ну, світла, навірно, світла. Ну, що буду робити? Дуже, да, жалко обрізати. Ну, все ж таки, от такі гарні в мене є. Тому от третю, яка йде всередину, я її обріжу. Я думаю, вся сила піде сюди і будуть гарні-гарні квітки. Так, знову шукаємо самі тоненькі, а потім будемо ще коригувати. Так, от тоненька. Дві гарні, третя тоненька. Далі дивимось. От гілочка.
Тут, мабуть, і гарні вони, товстенькі. А в минулому році отакі от тоненькі пустили. І я їх зараз пообрізаю, а оцю, яка йде всередину, дивіться, вона зовсім тоненька. І зверху, і знизу. Ми її повністю видаляємо. Так, поки. Так, що здесь бачу ще? Ну, оця теж, дивіться, тут як багато їх, як багато. І є більш товсті. Тому перевагу ми віддаємо товстим гілочкам. Тому все ж таки цю, яка йде всередину, я її обріжу. І на цій от гілці залишиться два гарних пагона. Гарно. Далі, от тут розглядаємо. Знов таки два гарних, а тут, що йде всередину, він тоненький. І ми його обрізаємо. Тим самим ми даємо тут повітря, і тут буде багато світла, і будуть гарно вже оці от розвиватися. Так, що далі? Йдемо далі. Переходимо сюди. Так, знов таки, зовні класно, всередину тоненька. Ще всередину тоненька. Так, ну, десь теж тоненьке, але поки я залишаю. Все, так, ну, мені здається, поки гарно. Так, що ми далі робимо? От дивіться. От дві гарні, третя все ж таки, і вона ще йде на перехрестя, тобто ми її теж обріжемо. І знов таки буде гарне повітря, і ця третя буде гарно розвиватися. Тобто ми теж дивимось, от, наприклад, дві ми обрізали внутрішні, а третю можна залишити, тому що вона, ну, буде, їй більш достається світа, і вона буде гарно розвиватися. Так, ну давайте починати. Дві-три бруньки. Хтось рахує оці нижні, от даже отут погано видно. Давайте отут. От дивіться. Можна рахувати оцю, це буде перше междовузля, це буде друге, це буде третє. Я оцю завжди залишаю не рахуючи, тому що рахую раз, два. І от на цьому рівні, ну, майже на цьому рівні, десь буде більше, десь менше. Коли гортензія набере свій об'єм влітку, от цього не буде помітно. От дивіться, от з цих от, ту, що ми залишили тоненько, вона більш тонка, ніж оці. Тому я її обріжу чуть коротше, щоб вона дала більш сильний приріст.
Далі обрізаємо на дві. На дві. Так, переходимо давайте далі, от сюди. От дивіться, от у нас от примерно такой рівень. І вот так от ми все підріжемо. Вот здесь будет дві бруночки. Вот здесь будет дві бруночки. Це у нас облегченная гортензія, поэтому я можу залишати стільки гілок. Вона буде гарно ну, тримати цю квітку, тому що вона легенька. Так, далі. От дивимось, да, от у нас рівень. Ну, щось мені не хочеться так коротко обрізати, а нічого страшного, я її обріжу так. Оці у нас, бачите, як перехрещуються, тому я обріжу її покоротше і будемо сподіватися, що сюди вона піде. Так. От цю тоненьку ми можемо обрізати чуть коротше. Ну, зовсім невелика різниця, хоча вона буде, дивіться, от на цьому рівні. Тобто, я вважаю, що теж гарно. Далі обрізаємо на дві, на дві. От цю тоненьку, яка йде, мені не хочеться тут зовсім залишати диру, тому я її обрежу чуть коротше. Далі. Поїхали. Тоже є перехрестя. А, вона нормально, просто заделась. Так, все. Здесь вже дуже швидко все робиться. Головне нам залишити скелетні гілки і определитися з рівнем гортензії. А далі все дуже-дуже швидко. Але ж я розумію, що тут, ну, такий в мене гарний варіант, який, ну, майже не треба переформовувати. Тому я знаю, що бувають дуже складні варіанти, але там вже треба вам вивчати це питання і самому розбиратися. Тому, коли ви самі не захочете, ніхто вам не допоможе. Що ще? Дивіться багато відео. Не бійтеся обрізати. Гортензія дуже-дуже пластична, і вона, ну, не, ну, ви її не можете зіпсувати, коли ви обрізали там щось зайве.
Поки ви не почнете обрізати, ви не зможете зрозуміти, як це працює. А коли ви вже одну, дві, три обрізали, далі ви вже розумієте скелет, який ви бажаєте. Ну от, дивіться, дуже-дуже гарно. Отак от я відійшла. Завжди, коли ви зробили обрізку, відходіть і дивіться, що подобається, що ні. От мені не подобається оця тоненька. Ну, якось дуже не <laughs> подобається. І от цю би я обрізала. Здесь будуть дві великі квітки, а тут все ж таки буде маленька. Ось я її одразу залишила, а зараз вирішила все ж таки обрізати. Так, ну все. Дивіться, гарно все. В нас сьогодні 8 березня. Ще не підживлюю, тому що прохолодно. Обрізаю весь садок свій і потім вже одною такою подкормкою обойду весь свій сад і підживлю. Все, друзі, дякую. Будуть питання, пишіть, будемо вчитися обрізати.